В національному парку Пирятинський в долині річки Удай є багато островів, куди можна дістатись лише з води. Потрапивши на такий острів, втрачаєш зв'язок з цивілізацією. Там вирує дике життя. Ось на цій поваленій вербі колись відбувались події детективної історії «Заплямована сокира», про яку влітку було відео на нашому каналі. На початку осені ми сюди знову повернулись. Першою до фотопастки потрапила сойка. Досить крупний птах з яскравими синіми дзеркальцями на крилах. Навіть не віриться, що така красуня належить до воронових, яких ми собі уявляємо похмурими й чорними. Недовго вона нам позувала, але не біда. Сойка у нас зимує, вона ще не раз зазирне в об'єктив. Чорний дрізд, мабуть, молодий, бо не зовсім і чорний. Цей птах скоро відкочує на південь. Тут його улюблене місце мешкання, нижній ярус лісу, чагарники. Любить бігати по землі, ось і зараз пірнув проміж стебла крапиви. Вночі зі схованки вилізла миша. Тваринки дрібні, тому обережні, вдень не побачиш. Напевно, якась із лісових мишаків. Немає чорного пруга на спині, отже не польова, а хатній тут робити нічого. А цього звіра впізнають всі. Всі люблять білочку. От не можу зрозуміти, що у неї на сніданок. Таке, як шматок гриба, але які зараз гриби, коли місяць дощу не було. Трохи погризла та заховала шматочок про запас. От хоч би сойка цю схованку не знайшла. А оце вже цікаво. Білка ніби купається у кориці, що кимось видовбане у стовбурі трухлої верби. Не знаю, як ви, а я такого ще не бачив. Попитаю знавців про таку особливість поведінки білочки. І наступного разу обов'язково роздивимося це корице.
Десь через тиждень.